Добрий день. Сьогодні зранку була така тепла і сонячна погода, що я навіть не сподівалася, що все закінчиться до вечора дощем. Прогноз погоди, звичайно, писав, що буде дощ, але ж не вірилося. Таке сонечко, таке тепло, і як це воно так зміниться? А змінилось дуже швиденько. Раз, два, та й пішов дощик. <clears throat> Прогноз погоди невтішний. Дивлюся, вже Волинь, здається, вже сніг. Жалко, жалко, цвітуть гіацинти. Але ж, може, маю надію, що не буде тих приморозків, тих морозів, які описують в прогнозі погоди. Такі вони красені. Тюльпани вже викинули бутони. Ранні крупні нарцизи також уже. Зараз покажу. Ранні нарцизики, воно, які бутончики викинули. А це моя цибулька вже. Вже планувала скоро її їсти. Але якщо мороз прийде, вона, звичайно, не змерзне, нічого їй не буде. Не перший раз цибулька в мене в такому стані потрапляє під сніг і мороз. Добрий день! Але ж все рівно в рості зупиниться. Ще в мене зійшла велика грядочка цибульки. Практично вся зійшла, ця грядочка буде на зелень. В цьому році багато було такої цибульки, яка не кондиційна. Не кондиція, як для мене, це дрібнувата. Ну, от така ось. Наче чисте дрібнувата. От така цибулька. Ну, чистили б, аби була недостатня кількість цибульки, то чистили в будь-якому випадку. Але коли в нас в минулому році вродила гарно цибулька, то, звичайно, таку чистити ніхто не хоче. Як то кажуть, баловані. Так що таку цибульку ми потикали на зелень. Або поморозимо її, як виросте, або посушимо. Сушили, геть добре виходить, все нормально. А це алича так цвіте.
Ну, вона ще не цвіте, але от-от розпустить квіточки. Єдине, що надіюсь, що прогноз буде не повністю відповідний. Що ті морози, які обіцяють, вони не прийдуть. Десь обминуть іншим місцем. О, у нас вже дощик пускається. Покажу вам горох. Горохові аж нічого не страшно. Він оцих всіх перипетій не боїться. Отакі рядочки. Морозу він не боїться. Ну, це вже хтось вигріб. Ось. <clears throat> Так що горох накривати не обов'язково. Зараз заховаюся з телефоном, щоб дощ не намочив мій апарат. Все, я заховалася до чоловіка в майстерню. О, наш пес заховався у будки, тому що у них починається дощик. Знаєте, з одного боку ще й добре, що тепличка не накрита. У такому вона стані. Ще хочу сказати, що добре, що тепличка не накрита, тому що були б сплошні проблеми, тому що я понасаджувала б ранніх овочей, а потім би бігала, ось що робити, бо мороз. А так, тепличка не накрита, в мене там лише салат. Плівка в теплиці он так лежить. Якщо моїм хлопцям вона не потрібна буде завтра, я її нею накрию просто салат, щоб його снігом не поламало. Якщо сніг буде випадати, на тому закінчиться справа. А всі мої рослинки переїхали в літню кухню на вікно. Ось тут вони в мене живуть. Томати зависокі, також переїхали на підвіконня в літню кухню. Все для того, щоб вони не перегрілися і не вигналися дуже високо, тому що ще тиждень їм потрібно буде потерпіти до висадки в теплицю. Я думаю, морози ці як перейдуть уже, ну, максимум тиждень часу. А потім уже накрита тепличка буде і буде відповідна погода для того, щоб у ній працювати.
Так що нічого страшного, абрикоси цвітуть не всі, ранні сорти цвітуть, пізні не цвітуть. Померзнуть ранні, будуть пізні. Все буде добре. Головне не переживати. А так, всього гарного, доброго, мирного і позитивного.